Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. В цю неділю своє професійне свято відзначатимуть люди, від яких залежить не тільки наше здоров'я, але й часто життя – медичні працівники. Перші привітання з майбутнім святом лікарі приймали вже сьогодні від президента. Почесні звання, ордени та медалі отримали кращі співробітники.
Вітання на адресу медичних працівників почали надходити вже сьогодні, хоча саме свято 17 червня. Першим подяку медикам висловив глава нашої держави. Вадим Красносельський зазначив, не можна ні на мить уявити життя нашої країни без цієї найважливішої галузі. Лікарі – це люди, які стоять на варті нашого здоров'я і нашого життя.
Я много думал, как выделить труд работника здравоохранения, как его поощрить.
Я довго думав, як виділити труд працівника галузі охорони здоров'я, як його заохотити, адже за великим рахунком у нас не було нагороди, яка б була вдячністю за порятунок людського життя.
Ведь по большому счету в государстве не было награды, которая бы предусматривала благодарность за спасение человеческой жизни.
Тому за ініціативи президента заснована нагородна медаль за порятунок життя.
Да, это, конечно, ваш труд. Да, это, может быть, кто-то скажет, обязаны делать.
Вона поширюється на всіх громадян республіки, але вона напряму пов'язана з вашою повсякденною роботою – рятувати життя.
Но не совсем так. Нужно по-разному относиться. Поэтому по инициативе президента в Приднестровской Молдавской Республике
За кожним цим кусочком металу стоїть, як мінімум, життя однієї людини.
Для багатьох у залі медицина – це не професія, а покликання і спосіб життя. Лариса Михайлівна Гришина у цій галузі вже 55 років. Сьогодні з рук президента за свою багаторічну плідну працю отримує орден «Трудова слава». Працює фельдшером виїзної бригади Кам'янської центральної лікарні. Зізнається, за роки її роботи жодна людина не померла. Усім надала допомогу.
Наша професія дуже сложна, тяжко в неї робити, тому що разно буває. Буває так, що треба внимательно дуже відноситися до народу, тому що разний народ зараз буває, буває, що нервний. Но ми стараємося держати себе в руках і перше, що оказати допомогу.
Сьогодні медична галузь переживає не кращі часи, говорили на урочистостях. Більшість медустанов потребують капітального ремонту. У цьому особисто переконався голова уряду, роблячи об'їзд низки поліклінік та районних лікарень.
Сегодня даже в условиях непростого напряженного бюджета мы выделяем значительные средства на то, чтобы реконструировать объекты здравоохранения.
Умови вашої праці залишають бажати кращого. Сьогодні навіть в умовах напруженого бюджету ми виділяємо кошти для того, аби реконструювати об'єкти охорони здоров'я.
Мы сейчас рассматриваем программу капитальных вложений на следующий год, и объекты здравоохранения, поликлиники, больницы станут одним из основных приоритетов этой программы.
Розглядаємо зараз програму капітальних вкладень на наступний рік, і поліклініки, лікарні стануть одним з основних пріоритетів цієї програми. Ці напрямки вже ухвалені в концепції бюджетно-податкової політики, і ми плануємо найближчі 3 роки суттєво підвищити рівень фінансування поліклінік щодо медикаментів.
Мы планируем в среднесрочной перспективе, если все будет хорошо с развитием экономики, мы на это очень рассчитываем, модернизировать.
Ще одне не менш важливе для медпрацівників питання – підвищення заробітної плати. Сьогодні, зазначив Олександр Мартинов, розробляється механізм її збільшення в рамках існуючого фонду оплати праці. Загалом, завдяки медичній реформі, обіцяє керівництво держави, ситуація в охороні здоров'я за 2-3 роки кардинально покращиться як для лікарів, так і для пацієнтів.
До інших тем. В уряді обговорили концепцію бюджетної та податкової політики Придністров'я на 2018 рік і середньострокову перспективу. Як відзначили, документ – головна складова бюджетного процесу. Саме він визначає ключові напрямки розвитку республіки.
Потрібні нові підходи в розвитку, причому в усіх сферах – від економічної, соціальної до податкової політики. Такий висновок фахівці зробили, провівши масштабний аналіз. Він охопив 18 років життя республіки.
К 2016 году во многом сложилась парадоксальная ситуация.
В результаті у сфері держфінансів Придністров'я до 2016 року склалася парадоксальна ситуація.
Запредельный уровень государственных расходов на порядка 50% ВВП, что сопоставимо с уровнем наиболее развитых стран Европы, фиксировался на фоне хронического недофинансирования потребностей по всем ключевым разделам функциональной и экономической классификации.
Позамежний рівень держвидатків близько 50% ВВП, що можна порівняти з рівнем найбільш розвинених країн Європи. Фіксувався на тлі хронічного недофінансування потреб за всіма ключовими розділами економіки.
Іншими словами, весь цей час держава витрачала більше, ніж заробляла. При цьому свої соціальні зобов'язання держава виконувала, виплачувалися пенсії, зарплати, допомоги, але якою ціною?
В результате в кризисные периоды для того, чтобы обеспечивать финансирование взятых на себя обязательств, приходилось изыскивать источники для их покрытия, зачастую путем повышения налоговой нагрузки на бизнес.
У кризові періоди, аби забезпечити фінансування взятих на себе зобов'язань, доводилося вишуковувати джерела для їх покриття, найчастіше шляхом підвищення податкового навантаження на бізнес.
В результате на начало 2017 года сложилась ситуация, когда находящийся в кризисном состоянии реальный сектор уже не был способен обеспечить потребности бюджета.
В результаті на початок 2017 року склалася ситуація, коли реальний сектор, що знаходиться у кризовому стані, вже не був у змозі потребу забезпечити бюджету.
В результате дефицит государственного бюджета по итогам 2016 года фактически достиг 20% ВВП.
В результаті дефіцит держбюджету за підсумками 2016 року фактично досяг 20% ВВП.
Ориентируясь на необходимость
Ситуацію потрібно змінювати, як зазначив прем'єр, від бюджету проїдання пора переходити до бюджету розвитку. Для цього Придністров'ю необхідна фінансова самозабезпеченість, а це, за словами експертів, можливо тільки за рахунок нарощування обсягів виробництва і збільшення експорту придністровських товарів і послуг. При цьому головний вектор бюджетної політики – реанімація соціальної інфраструктури. Йдеться про сферу ЖКГ, ремонт шкіл, дитсадків та лікарень. Уже розпочату в рамках програми капвкладення роботу будуть продовжувати.
Доступне житло в Бендерах. Програма пайового будівництва набирає обертів. З більш ніж півсотні недобудованих багатоповерхівок половину відновити можна, вважають фахівці. Це в цілому по республіці. На 10 об'єктах роботи планують розпочати вже в цьому році. Частину витрат бере на себе держава, частину оплачує пайовик.
Бендери, вулиця Кишинівська, 117. Тут знаходиться один із довгобудів. Будівництво будинку заморозили у 90-му, але зовсім скоро відбійні молотки знову можуть порушити тишу району. Фахівці кажуть, будинок відновленню підлягає.
Обследуя это здание, оно действительно пригодно, оно нет просадки, нету, будем так говорить, каких-то перекосов, да, каких-то уходов.
Обстежили цей будинок, він придатний, немає просадки, немає перекосів. Потрібно лише завершити п'ятий поверх і підготувати проект для відновлення покрівлі. Будівельні технології на сьогодні зробили крок далеко вперед, тобто, якщо належним чином провести всі роботи, жодних проблем в цьому будинку не буде.
Остается только предметом дозавершить пятый этаж, и остается небольшая проектная задача, чтобы восстановить уже.
Зараз готують проектно-кошторисну документацію, розраховують, у скільки обійдеться квадратний метр. Житло має бути доступним, таке завдання поставив президент.
Это панель, которая не требует себе ни штукатурных работ,
Це панель, яка не вимагає додаткових штукатурних робіт. Вона з новими матеріалами, ніяких електромонтажних додаткових робіт не вимагає. Це спрощує механізм, спрощує будівельно-монтажні роботи.
ни каких-то электромонтажных.
Брати участь у програмі «Доступне житло» може будь-хто, і таких вже понад 800 осіб по республіці. Працювати будівельники обіцяють швидко.
Недобросовісним роботодавцям стане важче уникнути відповідальності. У Міністерстві юстиції проаналізували скарги громадян і результати перевірок на місцях. Виявлено багато порушень трудового законодавства, затримки зарплат, невиплати компенсацій за відпустку або простій підприємства.
Муниципальной собственность госадминистрации города Бендеры.
Покарати недбайливих роботодавців часто складно через термін давності.
Невыполнение предусмотренной
Зараз це 4 місяці, тобто після закінчення цього часу покарати за адмінпорушення не можна.
проектом закона предлагаем установить для правонарушений в сфере охраны труда и охраны труда срок давности привлечения к административной ответственности, равный 1 году.
Проектом закону пропонуємо встановити для правопорушень у сфері праці та охорони праці термін давності притягнення до адмінвідповідальності 1 рік. Ми припускаємо, що саме цей термін мінімізує можливості ухилення від адмінвідповідальності тих роботодавців, які порушують вимоги законодавства про працю та охорону праці.
Мы предполагаем, что именно этот срок позволит минимизировать возможности уклонения от административной ответственности тех работодателей, которые допускают нарушение требований законодательства труда.
Права трудящих під особливим контролем з 2016-го. Тоді уряд уклав з Федерацією профспілок і з ПАПом генеральну угоду про співпрацю. Домовилися також посилити відповідальність роботодавців у створенні комфортних і безпечних умов праці. Відкрити свою справу з нуля або наростити обсяги діючого виробництва. Фонд Держрезерву продовжує приймати заявки від підприємців на отримання пільгового кредиту. Умови та деталі фахівці пояснюють на місцях, проводять зустрічі. Одна з таких напередодні пройшла в Григоріополі.
Зустрічі у такому форматі представники Верховної Ради і Фонду Держрезерву проводять не вперше. Тирасполь, Бендери, Дубосари і ось тепер Григоріополь. Тема розмови – пільгове кредитування. Підприємцям розповідають, хто і на яких умовах може отримати зручну позику на розвиток своєї справи. 6% річних, мінімальні ризики, оптимальні умови.
Резервный фонд
Резервний фонд захищає підприємця від конкретної діяльності з банком. Це розширює його можливості, тобто гарантом виступає вже резервний фонд для розвитку того чи іншого малого бізнесу.
Видається кредит в російських рублях терміном на 3 роки, а ось сума залежить від того, на які цілі береться позика. Якщо під стартап, то це 600 тисяч російських рублів. Якщо для вже діючого підприємства, тоді сума кредиту складе 3 мільйони. Є й низка умов. Потрібні власні кошти і бізнес-план. Це обов'язково.
Нет необходимости залогов.
Немає необхідності у заставах, це раз.
Это раз. Второе, нет необходимости бегать по разным крыльцам.
По-друге, немає необхідності бігати по різних кабінетах, різних банках, а потім ще й папери оформляти, тобто працюємо напряму.
То есть в один банк, в другой банк, а потом бумаги оформить. То есть работаем напрямую. Вот они два положительных момента, очень хороших, по которым сегодня необходимо вести свою работу, свой бизнес.
Ось ці два позитивних моменти дуже хороші, за якими сьогодні можна вести свою роботу, свій бізнес.
У Григоріопольському районі розвинене сільське господарство. Напрямок один із пріоритетних, як і переробка сировини, туризм. Заявку на отримання пільгового кредиту можна подати до 1 липня.
Приглашаем все предпринимательское сообщество, в том числе и Григорьевского района, участвовать в льготном кредитовании, которое на сегодняшний день предоставляет государство.
Запрошуємо усе підприємницьке співтовариство і Григоріопольського району брати участь у пільговому кредитуванні, яке на сьогодні надає держава з мінімальними ризиками, з найбільш комфортними умовами, ніж вони були до 2018 року.
С, скажем так, минимальными рисками, с наиболее комфортными условиями, чем они были до 2018 года.
У фонді Держрезерву готові до діалогу. Фахівці розглянуть всі пропозиції. До кінця тижня такі зустрічі з підприємцями проведуть також в Дністровську, Слободзеї, Кам'янці і Рибниці.
У столиці увічнять пам'ять тираспольчан героїв Радянського Союзу. Рішення прийняли на засіданні громадської ради. Одну пам'ятну дошку вже встановили на будинку, де жив полковник Олексій Шутов. Є плита пам'яті Володимира Бочковського. Дошка виконана з чорного мармуру, втім, в майбутньому від чорного кольору хочуть відійти.
Черный цвет, ну, сами понимаете, ну это траур.
Чорний колір, самі розумієте, це траур.
Мы не должны горевать, мы должны помнить просто о подвигах этих людей, либо о их значимости.
Ми не повинні сумувати, ми повинні пам'ятати просто про подвиги цих людей або про їх значущість у розвитку міста.
Іншою повинна бути і форма, говорили на засіданні. Як приклад, меморіал на будинку Шутова. Встановлено пам'ятник на розі будівлі майже в 8 метрах від основної направляючої. При цьому немає ні підсвічування, ні спеціальної підставки.
Куда положить цветы? На землю? Кроме того,
Куди покласти квіти? На землю? Окрім того, над меморіальною дошкою висить величезний кондиціонер, який бере основну увагу на себе, а не на меморіальну дошку.
Пам'ять почесних жителів Тирасполя, героїв, повинна бути увічнена. Яким буде художнє оформлення меморіалів, їх розміри і місце розташування вирішить робоча група. Буквально за годину стартує чемпіонат світу з футболу. По всій Росії вже атмосфера великої міжнародної події. У нас теж готуються до мундіалю. Йому приурочили велике спортивне свято, яке пройде у цю неділю в столичному парку «Перемога». Естафети, конкурси, ігри та навіть зірки придністровського футболу. Організатори кажуть, буде дуже цікаво.
Такое небольшое футбольное поле.
Выровняем его, вытянем. Я думаю, что все будет хорошо. Не, ну сильно не надо.
На складі в парку вже лежить частина інвентарю, чекає свого часу, точніше неділі. Розмір цього покриття 7 на 11 метрів. Воно буде основним для невеликого футбольного поля.
Как мы его называем, этот мини-турнир для маленьких детей от 5 до 7 лет, чтобы дети могли просто попинать, побегать, попинать мяч, побегать.
Як ми його називаємо, міні-турнір для маленьких дітей від 5 до 7 років, аби діти могли просто поштовхатися, побігати.
Если такие что
Займуть весь центральний майданчик парку. Всі ігри та естафети не просто пов'язані з футболом, вони перероблені під популярний вид спорту.
Там будет стоять теннис-бол.
Там буде стояти теніс-бол.
Чертится площадка, устанавливается сетка для большого тенниса, небольшое поле размером 5 на 7 метров, только с помощью ног и головы вот играют футбол.
Накреслимо майданчик, встановимо сітку для великого тенісу і невелике поле розміром 5 на 7 метрів. Теж дві команди, 2 на 2, тільки за допомогою ніг і голови грають у футбол.
Между деревьями небольшую площадку для волейфутбола. Волейбол только тоже с помощью головы и ног.
Між деревами встановимо невеликий майданчик для волейфутболу. Це волейбол тільки теж за допомогою голови і ніг.
На відвідувачів чекає ще один незвичайний вид спорту – настільний теніс. Тільки замість ракеток повітря. Дві пари дмухатимуть на м'ячик, щоб той потрапив у ворота супротивника. Організатори кажуть, така забава дуже весела і сподобається учасникам. Також будуть всілякі естафети і навіть велофутбол.
Будут установлены ворота небольшие хоккейные, да, там отдельная площадка, чтобы велосипедисты не мешали, скажем так, ну, не было столкновений каких-то, и они смогут на отдельной площадке попробовать себя 2 на 2, 3 на 3, попинать мяч на велосипеде.
Будуть встановлені ворота, невеликі хокейні, там окремий майданчик, аби велосипедисти не заважали, не було зіткнень. Вони зможуть на окремому майданчику спробувати себе 2 на 2, 3 на 3, штовхати м'яч на велосипедах.
І ще одна новина. На святі будуть зірки вітчизняного футболу. Серед них і Зігі Бадибанга. Продумали навіть музичний супровід від гімну чемпіонату світу з футболу до групи «Квін», що стала вже класикою. Чекає на відвідувачів і аквагрим, малюнки на обличчі і виносна торгівля. Свято пройде 17 червня у неділю у столичному парку «Перемога». Початок о 3 годині дня.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 17:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!